В принципі, можете самі подивитися, що все ціле. Ось ось зараз зліва буде п'ятерочка їхня. Ну, вже наші хлопці трохи порозписували он, за Дніпро, АТБ, Чугуїв, позор Росії. Ну, вони, бачите, якщо судячи з того з опорників, де їхні опорники були, то вони займали всі адміністративні будівлі. Тобто ота їхня міська рада, там так само був опорник, лікарня був опорник. Тобто якісь такі державні установи вони займали там, вели звідти бой. Лікарня, ну, не знаю, може їм було краще в тому плані, що там медикаменти, якщо що, там підлікуватися там. Коли вони зробили опорник, оцею машиною вони перекрили заїзд навіть сюди. А потім, коли вони вже поняли, що печаль біда, то виходили, то вже навіть через машину не звертали уваги на це все. Щас, секунду. На зв'язку. Автобус, ну явно не цивільний теж. Корпус лікарні. А там танк стояв.
Ворог використовує вже FPV доволі таки активно, навіть застосуванням нових безпілотних систем. Десь працює ворожа FPV в нашому районі. Ми просто заскакуємо десь в гаражне якесь приміщення, тобто туди машину сховали, спішились, послухали, подивилися.
Тут літають, да?
Ну, на площаді міста центральній Суджі стояв пам'ятний знак, там стояв Ленін. Просто зрізали акуратно, гарно.
Добрий день. У вас все нормально? Дом культури був тут у них. Я навіть бачив, там є, в принципі, молоді хлопці, дівчата, такі більш юнаки, скажімо так. Не знаю, чого вони не виїхали, але поки там на місці. Якихось там, не знаю, випадків, щоб їх там ображали чи ще щось, не було. Дехто дякує там за ту же воду, хліб, за там якусь допомогу. Спілкується, десь бачиш місцевих, запитуєш там, може, яка допомога потрібна. Може, щось сталося, так як сьогодні, да, коли ми йшли, там бабушка там стоїть під сонцем, жарко, запитуєш, чи все нормально, водички якоїсь там дать. На ній лиця нема, вона бідна, втомлена, он зараз в машині показує 32 градуса за бортом. Тобто без води, ну як не крути, це дуже важко. Бабулю не кинеш на произвол, скажімо так, російською мовою, не залишиш її. Тобто, ну якось намагаємося допомагати.
Добрий день.
Здравствуйте.
Все добре у вас?
Где воды можно взять и хлеба?
Ми, буває, щось знайдемо, все туди везе. Щоб кожному на адрес не розвозити.
Мгм. Спасибо. Вы мне объяснили, я теперь поняла, где это.
За банком следующее здание.
Ну, это я думала, что люди кушают там, где дети кушали. Значит, они не там.
В интернате там, да, сидят там кушают централизованно, все такое.
Там і медикаменти є.
Медикаменты у вас я спрошу у них, это ходовой такой медикамент.
Да. Якщо вам важко ходити, там адрес можете оставити, там є комендант, ну типа старший з ваших, то вони розвозять машину.
Да нет, пока не важко. А, ну, пока не важко.
Просто ви можете состикуватися, там, якщо їм по дорозі, бо є такі, що вже лежать, не ходять. І вони все одно везуть туди їду, медикаменти, то може, якщо по дорозі їм, то щоб зразу і вам там щось привозили. А медикаменти скажете, які вам треба, і він буде заявку робити, що їм які медикаменти треба, і завозити вам.
Хорошо, спасибо.
Далі ринок з лівої сторони. Ну, вон місний два пішло. Коли бачиш, там хто щось потребує, ти їм вказуєш ту точку. Місцеві там, хто живе, хто залишився, вони знають, де це знаходиться. І вони туди ходять, там отримують їду, воду. Можна там поїсти, можна з собою щось взяти. Кому потрібні медикаменти, так само там можна взяти медикаменти, там є медики. Ну, зачасту вони часто там можуть оглянути, якщо потрібно, там надати якусь домедичну, медичну допомогу.
Что вам не хватает?
Белладонны или белластезина надо таблеточку хотя бы.
А это от чего? От живота, да?
Желудок, да, желудок, обезболивающее.
А в аптеках смотрели?
Понимаете, не в обиду будет сказано, а русские все-таки свиньи.
Ага.
Вот зашел, ну найди ты это, положи. Нет, блядь, покидали все по этому. Ну это же лекарство. Тебе не надо, это другому надо.
Белладонна как?
Белладонна. Валик, далеко?
Да нет, я рядом.
Дехто напряму також з людей каже, тих же бабушок, жіночок, що от там почалася, скажімо так, операція, вони там були перелякані, вийшли на вулицю, зустріли українського військового, який сказав: ідіть додому, не хвилюйтеся, буде добре, ніхто вас чіпати не буде. Так само там, наприклад, першу їду, там якийсь сухпайок, консерву, воду вони отримали від українського військового. Тобто не було такого, як коли вони заходили та же Буча, Ірпінь, таких випадків зафіксовано не було.
Скільки раз спостерігали з вами приходи по місту, є приходи від ворожої артилерії, а також приходи кабів.
А когда к вам прилетела вот эта штука?
В общем, это самое, это было 8 или 10 числа, 8, кажется. В общем, 2 или 3 дня стреляли, стреляли, стрельнули сюда, вот это вот, это самое.
8. Ага.
Вот, ну, это самое, стрельнули сюда, слышу, а я была в доме. Это самое, я ринулась в ту комнату, вот так вот, окна лежат, рамы лежат, все лежит, все разбито, с потолка кусок это. Я оттуда выхожу, и вот это вот. И меня накрыло вот это вот, занимаюсь чем, сантиметр полтора вот этой вот грязи вся у меня в доме. А потом это сама сидела, я не знала, я не могла выбраться.
Понятно.
Ваши ребята шли, ваши ребята, это самое, ну, украинцы.
Ага.
И вот так тоже с автоматиком это, я как заору, мужчину не трогайте, я здесь одна. Я не могу выбраться, мне вход завалило. Вот. Они это самое, дай бог, как в народе говорят, дай бог им здоровечка. Вот тут мне повытаскивали, чтобы я...
Вы сюда, да, выходите еще?
И окно мне, это самое, раму разобрали. Я лажу через окно, потому что я тут боюсь, может, меня тут при это самое.
А туда, куда нету выхода, выйти оттуда никак нельзя на друг.
Не, не, только вот это у меня маленькая половинка.
В соседний дом переселиться, не?
Вы знаете что, это тут долгая история рассказывать. Там глава администрации уже сдох, претендовал на ту часть дома. Вот то разобрано, ни крыши, там ничего нет, одни стены.
Угу.
А я это сама, а я в суде никто.
Понятно.
Поэтому вот эта вот моя часть дома, это самая, считается квартирой. И вот это моя была терраса, веранда, или как она называется, и вот это вот.
Может, какой-то дом найти рядом по соседству, они ж брошенные все. Переселиться туда. Ну что тут сидеть, сейчас дожди начнутся, не дай бог, он начнет все падать.
После вот этого вот у меня страх, вот это, я почти не выхожу, то не иногда надо что-то было в магазин сходила, это самое, на салатах сидела. Ни хлеба, ни это. Ну, правда, накормили, дали бутылку воды и это самое. А что ты, вон люди в магазинах набирают. Ну, я кое-что там с макароной все это самое. Единственное, что без горячего.
А у вас не на чем готовить, да?
Ну, разве что костерчик, если разрешите во дворе развести.
Там я, может, найду какой-то баллон и вам принесу такую газовую горелочку. И будете у себя тут варить. Как сказали местные, после нашего прихода пришел коммунизм.
Тварин так само, якщо десь при зачистці спостерігаємо, вони там покидали їх в вольєрах, прив'язані там до цепі, намагаємося їх відпускати, тому що тварині простіше знайти їду, коли вона бігає, чим коли вона на цепу сидить. Є люди там з певними захворюваннями, там якісь там інсульти в них були, там інфаркти. Наш медик так само їздить, кожного передивляється, чи дійсно, скажімо так, він хворіє, чи потрібна йому якась допомога. По можливості всі медикаменти, які маємо, там, які їм потрібні, передаємо. Раніше було більше їх, вони там ходили, коли ще п'ятерочка та же була, скажімо так, ціла, там були якісь продукти, то вони намагалися там запастися. Зараз, бачите, їх трохи менше ходить, в основному там, де є їда, вода. Тому що останнім часом ворожі FPV дуже активно почали працювати. Понятно, що вони працюють по нам більше, але знову ж таки місцеві розуміють, що можна попасти десь під ворожий, вогонь, який ведеться по нам, і намагаються менше виходити. Так само ми їх попереджуємо, там, що комендантська година, щоб вони не ходили вечором. Знову ж таки, там якісь прильоти, FPV, щоб вони так само від цього трималися подалі.
Наприклад, будівля міськради, вона була майже ціла. Потім пройшло пару днів, і знову ж таки ворог вдарив ракетами по будівлі міськради і по воєнкомату. Вони самі знищили і ту будівлю, тобто пожежна частина, і воєнкомат були знищені повністю в нуль, просто зрівняли з землею.
Ну, бачите, часи змінюються, вже якби який рік воюємо. Знову ж таки, є певні, скажімо, стратегічні значення даної операції. Хтось розуміє, хтось не розуміє. Знову ж таки, да, там в інтернеті дуже багато ця тема піднімається, там, для чого, там, от, там є напрямки, на яких там провалюються, там, і так далі, і так далі. Ну, але знову ж таки, Російська Федерація перетягує з певних напрямків свої війська. Десь трохи легше нашим хлопцям там. Знову ж таки, не знаю, там, по тим домовленостям, що всі говорять, там, будуть, не будуть, ну. От показали, що ми можемо, що ми не просто там, не знаю. Навіть я от дивився недавно Російські там пропаганду російську, вони вже самі після цієї операції самі говорять про те, що от все-таки бачите, українці не деморалізовані, не слабкі вони, там є нормальні мужики. Да, ми раніше там показували, що там воєнкомати там тягають всіх, стягують, але каже, бачите, вони приходять в воєнкомати, вони роблять свою роботу, що там є все-таки нормальні мужики, які здатні обороняти свою країну.